І про не менш важливі події в Україні уряд повідомляє.
За даними Міністерства з розвитку громад та територій, в Україні зруйновано чи пошкоджено близько ста сорока двох тисяч житлових будівель, з них шістнадцять тисяч багатоповерхівок. За оцінкою Світового банку, на відновлення зруйнованого житла в Україні потрібно щонайменше шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Уряд вже розробляє програми, як відбудувати країну. Долучаються до цієї роботи і європейці.
Member States to ensure timely and effective redress for the loss of access and rights to housing, land and property abandoned by refugees and I D Ps, without regard to resolution of armed conflicts or the status of a particular.
Рада Європи рекомендує усім країнам-членам здійснювати активні кроки з метою відновлення житлового фонду, з метою відновлення житлової інфраструктури України, яка постраждала унаслідок російської агресії.
Саме за грантової підтримки Ради Європи та сприяння громадської організації Housing Ukraine була розроблена цифрова платформа «Відбудова» для картографування зруйнованого та пошкодженого житла, що днями була презентована в Києві. Платформа дозволяє зібрати всі необхідні дані про зруйновані житлові об'єкти, геолокацію, тип власності, інформацію про власника, наявність інфраструктури, ступінь пошкодження, оцінку реальних збитків та потреби у витратах на відновлення.
Спочатку громадяни звертаються до Центру надання адміністративних послуг територіальної громади з зверненням щодо відшкодування або допомоги фінансової на відновлення зруйнованого майна, та працівники створюють відповідні картки в системі відбудови, яка була розроблена в рамках проєкту. Таким чином утворюється загальний перелік об'єктів, які були зруйновані або пошкоджені. І цим переліком об'єктів громада може керувати.
Та найголовніше, завдяки місцевому реєстру руйнувань територіальні громади можуть звертатися до донорських організацій за наданням допомоги для відбудови пошкодженого майна, а благодійники контролюватимуть процеси відновлювальних робіт та цільове використання коштів.
Ми вважаємо, що використання та впровадження цієї системи надасть нові можливості для громади автоматизувати ці процеси, тому що велика кількість зруйнувань, це неможливо обробляти за допомогою паперів, це неможливо тримати у пам'яті, тому на допомогу приходять цифрові сервіси.
Пілотною громадою, де буде випробовуватися цифрова платформа, стане Іванівська О Т Г Чернігівської області, в якій пошкоджено півтори тисячі житлових об'єктів. В подальшому програму планують впроваджувати і в інших територіальних громадах. Крім того, для кваліфікованої оцінки збитків потрібно розробити відповідну методику, а це вже завдання центральних органів виконавчої влади.
Саме в цій методиці буде прописано, як буде здійснюватись відповідна оцінка і які фахівці це будуть робити. Звичайно, що це будуть кваліфіковані оцінщики робити, але для цього необхідна методика.
Цифрова платформа для картографування зруйнованого та пошкодженого житла – це проект, що працює на перспективу і відновлення, а також на перемогу нашої держави. Сподіваємось, що громади Запорізької області обов'язково доєднаються до нього.